Питаєш, всі вірять в Бога, правильно? Ну, як ви думаєте, достаточно просто вірити в Бога? От як ви думаєте, щоб спастись? Хва- Достаточно вірити, що Бог є, що щось там є, вірить в душі, як ото кажуть там. Да?
Ні, ні,
Якби ц- цього було достаточно, то і біси б спасались, бо біси теж вірять, що Бог є, правильно? І дьявол вірить, що Бог є. Тому настоящая віра приходить від слышания. А слышание від Слова Божого. Людина віруюча, вона не тільки вірить в Бога, вона приймає Слово від Бога, да? Вірить в нього, розтворяє його вірою внутрі себе і живе цим Словом. І тоді це Слово, да, приносить спасіння е, для кожної людини. І дивіться, от у мене Євангеліє. Е, Я не знаю, є у вас Євангеліє, у мене є. Це е, така мале- маленька Біблія в мене, є, дома велика є. Е, У кого є Біблія? Е, Подниміть руки. Є, у всіх, да? Ну, дуже важливо, щоб вона не тільки була дома там на полочці, пилью припадала, да? Важно її читати. Важно. Бо Біблія це що? Це письмо Бога до людини. Правильно? І ми читаємо від Бога письмо. І що Бог пише? Він пише для нас. От дивіться, написано: "Идите по всему миру и проповедуйте Евангелие". Что я сейчас в данный момент и делаю? Я проповедую Евангелие. Значит, я выполняю поручение Иисуса Христа. Бо однажды, знаете, один человек мені сказав: "Вам що, робити нема? Ідіть лучше на роботу. Работать надо", <laughs> каже. Я говорю: "Та ви ж не думайте, ми ж і работаем. Да? У нас есть своя работа, і ще й знаходимо время для того, щоб выполнять поручення Ісуса Христа". І я, як так, знаєте, каже: "А що мені Бог ваш дасть?" Мені каже. "От у мене є корова, от це моя корова, це мій Бог", каже. "Вона мені дає молоко. А Бог ваш що мені дасть?" І от багато людей, знаєте, для них е, е, Бог щось непонятно що вже.
Ну, попросиш, та й дасть.
Вірять в божественность коров, да? <laughs> Е, Люди є такі, які вірять в божественность крокодилів уже даже. Е, Ну, все, що хочеш, можна вірити. Да? Тільки не всяка віра спасає. Тільки віра в Господа нашого Ісуса Христа приносить нам спасіння. Якщо ми віримо, що Ісус Христос є Син Божий, це дуже важливо, що Ісус Христос Син Божий, не просто людина якась, пророк якийсь, що це Син Божий, що це Месія, да? Це нас спасає. І так і написано.
Кто будет веровать и креститься, спасен будет. Веровать и креститься. Смотрите, кто из вас крещенный? Поднимите руку. Всі крещені. І отак от дивишся, всі крещені, я вибачаю, всі віруючі. Вроде бы, да? Всі віруючі, всі крещені. Ну, глубже копнеш, подивися, як люди живуть. Живуть як невіруючі, а як розберешся, то і крещення воно у них не таке, як надо. Бо на спочатку треба вірувати, написано, а потім креститися. А нас в дитинстві всіх покрестили, не запитали нашого, е, да, е, е, чи віримо ми, чи не віримо. Ну що младенець може вірити хіба в Бога, да? Тому я спочатку прийняв Ісуса Христа в своє серце, а потім крестився. І моє крещення, да, воно засвидетельствовало э, в то, що я вірю в Господа мого Ісуса Христа. І дальше читаем. Уверовавших же будут сопровождать эти знамения. Именем моим будут изгонять бесов, будут говорить новыми языками, будут брать змей. И если что смертоносное выпьют, не повредит им. Возложат руки на больных, и они будут здоровы. Кого будут сопровождать знамения такие? А может, тільки меня, пастыря? Уверовавших, це вас будуть.